В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, ми всі розуміємо, наскільки буремні часи зараз відбуваються за межами цього святого храму, за нашими вікнами. Всі ми протягом останнього року пережили дуже велике потрясіння у вигляді війни, коли наші життя перемінилися безповоротно, коли вже нічого не буде таким, як раніше. Дуже багато хто втратив рідних, близьких, хтось втратив домівки, хтось повністю загубив свій спосіб життя, той, який у нього був. І воно час від часу нас, так сказати, наганяє. І слава Богу, що ми віруючі люди, які розуміємо сенс цього всього. А скільки людей, які взагалі зараз загубилися, які не знають, що їм робити, як їм діяти, куди їм іти, і де взагалі шукати опору. І це пов'язане не лише з війною, це пов'язане з тим, що загалом останні там років сто п'ятдесят ем, іде повністю деконструкція всіх цінностей і традиційних уявлень цього всього, що раніше для людини було очевидно. Раніше вища правда була зрозуміла для людини. Вона була присутня в її повсякденному житті, вона була присутня в народній мові, вона була присутня в творах мистецтва, і вся культура навчала людину, як іти до цієї вищої правди. Вся культура протягом всього життя готувала людину до вічності. Потім в якийсь момент все-таки злі диявольські сили восторжествували настільки, що це закінчилось. І так звана культура повернула в зовсім іншому напрямку. І почала відбуватися деконструкція всього того найкращого і прекрасного, що було на світі до цього. І можна сказати, що вся історія філософської думки – це постійне спрощення складніших ідей до простіших, постійне відтинання чогось в угоду людським слабкостям, постійне, постійне забування якоїсь певної ідеї, над якою вже занадто важко думати. Нам називають це прогресом, хоча прогрес повинен був би означати ускладнення людських уявлень. А він, навпаки, зараз означає те, що ми спрощуємо своє мислення. Тому що якщо раніше люди читали такі от грубезні книжки, фоліанти і дуже багато запам'ятовували, то далі книжки ставали все тоншими і тоншими, дуже любили переходити на всякі різні короткі перекази, критичні аналізи, першоджерела забувалися. Потім пізніше В хід пішли газети і журнали, де просто щось описувалося, так, так би мовити, на, на розсуд автора, на розсуд журналіста описувалися якісь тоненькі ці куці, такі уривки певної інформації. Потім від цього взагалі перейшли до інтернет-видання, де взагалі не було певної якоїсь політики, що називається централізованої, кожен міг писати, що він сам забажає, а люди повинні були намагатися в цьому хаосі інформаційному зорієнтуватися. Далі було відео, і от що на сьогоднішній день найпопулярніше є серед молодого покоління? Є TikTok, де відео на тридцять секунд. Тому що більше ніж тридцять секунд уже багато букв, як то кажуть, уже люди сприймати не здатні. І тому ми отримуємо те покоління, яке мислить абсолютно некритично, яке не має ні широкого кругозору, ні глибоких пізнань. І навіть більше, вони не хочуть набувати цих пізнань в тому, що вони називають абстрактним, що вони називають відірваним від життя. Тому що зараз освіту отримують в тих царинах, які можуть принести зразу якусь практичну вигоду і прибуток. Економіка, юриспруденція, якісь технічні науки, те, що зразу може людині віддати е, відразу якийсь результат на виході. І цим користуються ті, які стоять вище, бо вони то філософію добре знають, вони історію культури добре знають, вони то класичну літературу якраз читали. І не випадково, що дуже багаті люди не дуже люблять слухати рок-концерти. Вони ходять в оперу. Вони, як правило, навчаються в тих престижних університетах, де ще якась, так би мовити, традиція таких класичних предметів культурних, вона зберігається. Але ці люди ховають ці знання, ведуть їх і ведуть інших в бік все більшого і більшого спрощення. І от величезний позитив такої служби раніше освячених дарів, а також інших служб, які взагалі в храмах, в монастирях звершуються, в тому, що на них прочитуються уривки священного писання, які примушують людину думати, які примушують людину якось вникати в це, які примушують людину ставити питання, які зачіпають вічні проблеми. Нам здається, що ці речі були написані тисячі років тому. Нам здається, що тоді світ був інакший. Та, можливо, тоді Божа присутність була більш актуальна, але по великому рахунку люди були хворі всі на той же самий гріх. І люди багато в чому були такі самісінькі, як і тепер. І ті ж питання вони вирішували. Просто тоді вони за допомогою, за порадою, за підтримкою вони дивилися вгору, а тепер тільки оглядається вниз до ще більшого спрощення і розкладу. От нам і це, це, це зачіпає вже і церкву на сьогоднішній день. Нам на сьогоднішній день кажуть, що церква повинна стати ближчою до людей. Постійно нам ставлять в приклад католиків з їхнім так званим Другим Ватиканським собором, що дивіться, вони все спростили, у них там наповненість храмів збільшилася, люди почали більше приходити. Але ми повинні відповідати на це так, що це не церква повинна стати ближчою до людей, це люди повинні стати ближчими до церкви. Для того, щоб досягти святості, нам потрібно постійно витягуватися, нам потрібно постійно вдосконалювати себе, рости над собою, постійно покращувати наш рівень. А досягнення святості – це єдине, чому по-справжньому варто присвятити життя. І ця святість може бути дуже різна. Хтось іде і спасається в монастирі, хтось стає великим видатним вченим, хтось має хорошу родину, яка стає маленькою домашньою церквою, хтось стає провідником військовим чи політичним, благочестивим полководцем, який, е, так сказати, може багато чого зробити, гори звернути. Хтось просто на своєму місці добре виконує свою справу, і таким чином в цій справі він освячується, і Господь говорить до нього через ті навіть повсякденні речі, які є. Але кожен будує свої стосунки з Богом на тому місці, на якому він є, на якому, на якому він призначений. І тому нам треба постійно співміряти всі свої справи з вічністю. І кожен день, який ми прожили, нам потрібно думати, що, що наші вчинки за сьогоднішній день вартують порівняно з вічністю. Чи зробили ми хоча б одну хорошу справу за, за цей день? Чи зробили ми те, що вдосконалило і покращило нашу душу? І найбільш велика і сильна людина – це буде та, яка буде брати на себе відповідальність за кожен свій крок. А по-справжньому взяти на себе відповідальність за всяку свою дію – це означає бути готовим померти за цю дію. Це означає дивитися на цю дію як на потенційну свою останню, як ту, за яку нас запам'ятають і за якою нас будуть судити. І тому, якщо би ми ставили так собі питання, наскільки би менше дурниць, наскільки би менше зла ми робили, наскільки би ми, ми менше согрішали і наскільки би більше ми відбирали е, того е, в наше життя, що є дійсно вартісне. Тому що, якщо би ми уявляли собі, що ми можемо померти в кожну хвилину нашого життя, померти не, не в фаталістичному сенсі, що все, здох і більше не буде, а в сенсі того, що ми перейдемо на інший рівень буття, але або на вищий, або впадемо на нижчий, якщо, е, так сказати, будемо погано, погано працювати, можемо впасти на, на нижчий рівень буття. Якщо кожна дія може потенційно стати нашою останньою, хіба би ми не підбирали її велич?
Була одна така британська королева, по-моєму, це була Анна Болейн, яку потім стратили, так сказати, там було за що. Але останнє, що вона робила перед своєю стратою, вона цілу ніч перед стратою практикувалася те, як вона буде класти свою голову під сокиру. Тобто вона хотіла, щоб її запам'ятали з грацією, навіть коли вона восходитиме на страту. Ми бачили там фільми про те, якщо там якась катастрофа велика відбувається і людина там не бажає нікуди тікати, що вона робить? Вона проводить час або зі своїми рідними, або в молитві, або там сидить на високій горі, значить, і читає книжку якогось там класичного цього автора якого-небудь, чи Шекспіра, чи Гете. От, і тут згори, значить, на неї метеорит падає. Ми би хотіли, напевне, щоб останньою нашою дією було читання Гете, а не перегляд Тіктока. І тому нам потрібно завжди ставити собі питання, коли ми хочемо щось зробити. Якщо це буде моя остання дія, і мене по ній запам'ятають, тобто з усього мого життя лишиться пам'ять тільки про цю дію, яку я конкретно зараз зробив. Як мене запам'ятають нащадки, уже не кажучи про те, як ми будемо перед Богом стояти. Хоча би дивитися на те, як це буде виглядати в очах історії, що історія скаже про нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую, брат.